준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Це було в той час, коли цар Навуходоносець помер і цар Дарій успадкував його правління Вавилоном. Дарій був настільки вражений мудрістю і характером Даниїла, що призначив його своїм першим міністром. Але слуги ненавиділи Даниїла. Вони намагалися знайти його слабке місце, але не мали за що дорікнути, бо він не мав жодної провини.
Як людина може бути такою? Красивий, розумний, працьовитий, чесний. Привіт, ти фанат Даниїла? Потрібно подумати, як вигнати цього іноземця. У мене є гарний план, дивись.
Ваше величносте, у цій країні є люди, які служать не королю, а іншим людям або іншим богам.
Ми пропонуємо вам прийняти наказ, щоб люди були повинні кланятися тільки царю протягом наступних тридцяти днів.
Якщо хтось вклониться іншому богові, ви повинні кинути його в рів із левами.
Цар Дарій виклав указ у письмовій формі, затвердив його своєю печаттю та оголосив народові. Даниїл почув цю звістку, але це не завадило йому тричі на день схиляти коліна в молитві перед Богом, щоб дякувати йому.
Ха-ха-ха, як я й думав. Правильно, дозвольте мені доповісти. <clears throat> Ваше величносте, Даниїла слід кинути в рів з левами за те, що він порушує указ країни і молиться Богові.
Цар Дарій дуже любив Даниїла, але в нього не було іншого вибору, як кинути його в рів із левами. Цар говорив із Даниїлом. «Урятуй тебе Бог твій, якому ти так пристрасно служиш». Даниїл продовжував молитися Богові навіть у рові з левами. Цар хвилювався за Даниїла, він не їв і не спав. Наступного дня цар кинувся у левовий рів, де нишпорили голодні леви. «Даниїле! Даниїле! Чи зміг твій Бог, якому ти постійно служиш, урятувати тебе від левів?»
Бог послав свого ангела, і він закрив пащі лева.
Усередині левого рову Даниїл мав надзвичайно спокійний вигляд. Голодні леви лагідно стояли перед Даниїлом. Цар був у захваті. І послав по тих, хто підставив Даниїла. Розгніваний цар кинув їх та їхні сім'ї у рів із левами.
Е, ну, ну, леве, слухай, я тепер теж повірю в Бога, гаразд? Добре? Ні, ні, ні! А!
Цар видав новий указ, що у всіх частинах його царства люди повинні боятися та поклонятися Богові Даниїла. З того часу Даниїл продовжував служити тільки Богові і жив у мирі.